Як ми можемо вірити в те, чого ми не слухаємо і не чуємо? Дуже цікаво те, що багато людей ну, дивляться там Марвели, різних акторів, музику, і слухають їх, і знають їхню всю історію, все-все про них. Але вони, і багато людей, і я так само не знала історії Ісуса Христа. І навіть її просто не уявляла, думала, там, ну, людина там на хресті за гріхи померла і все таке. Але в цьому і є основна проблема більшості людей. Те, що ми слухаємо, в те і будемо вірити. Будемо слухати дієтологів, будемо вірити дієтологу чи в дієту. Слухати там якусь музику, будемо вірити в того там співака, будемо дивитися кіно там якесь, будемо вірити в того Джеймса Бонда, да? І знати про всіх все від початку до кінця, хто чим живе. І якщо будемо слухати, наприклад, що ми від мавпи, ми будемо вірити, що ми від мавпи. Що ви слухаєте, в те вірити ви і будете. А слухати треба істину, і істина вона абсолютно всім відома. Але її на всіх рівнях всіляко її просто хочуть прибрати, заховати, приховати від людей. І тільки справжня церква, вона буде розповідати істину і правду. І при всьому церква, вона є найбільшою, найбагаточисельнішою, найвпливовішою в світі. Але є просто такі церкви, які просто йдуть під владу, під правителів, просто перекручують, ходять від вчення Ісуса Христа. В другому посланні апостола Івана, 9 вірш, він розказує про все абсолютно. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. А яке вчення Ісуса Христа? Це жити по духу. Вчення Христа – це не гордість, це смирення. Вчення Христа – це віра. Вчення Христа – це благодать. І так як багато людей дивляться кіна, слухають різну музику і просто не розуміють, що стоїть саме за цією музикою. Там співають про якусь там депресію, про якесь униніє, що і душу віддам, і вони просто прикликають на себе Самі на себе прокляття, проблеми, оті всі депресії. І фільми жахів, які люблять дивитися, то це взагалі. Тоді і страх приходить в життя людей. І просто тоді боїшся кудись піти, щось зробити, дивишся там, наприклад, що їде попереду машина, та, там з дровами, наприклад. А мозок уже просто малює, що все, вони там уже розлітаються, падають. Ну, це просто, це не від Ісуса Христа. Це всі думки і всі ці видіння, які ви думаєте, це не від Бога. Бог цьому не вчив. Подумайте.